Лис і дрізд. Хороше влітку у лісі. Стежкою крокують три собаки. Вони музиканти. Один високий та худий грає на скрипці, другий невеличкий та завзятий на сопілці, а третій пес, товстенький та міцненький, гатить у бубон. Музики, граючи, пішли собі далі, а на гілці високого дерева сидять, обнявшись, дрізд та дроздиха. Вони собі співають від душі. Тут же на дереві і їхня хатка. Усередині хатки троє пташенят солодко сплять у колисоці. Це лис розбишака гепає поліном по стовбуру їхнього дерева.
Гей, гей! Що ви робите? І чого це дерево трусити?
Питає дрізд.
Чого?
Лис відповідає.
Та ось хочу його звалити і твоїх пташенят з'їсти. От.
А дроздиха благає.
Пожалій нас, лисе, це ж наші первістки. Ми ж такі щасливі. Візьми все, що у нас є, тільки діточок не чіпай.
Бідна матуся готова віддати усе, що має у хаті, і смачні пшеничні зерна, і сушені ягоди на зиму.
Нащо мені якесь пташине добро? Сказав, нагодуйте і все.
Дрізд і дроздиха стривожились.
Що ж ти сидиш, батьку? Лети.
Гаразд. Спробую.
Тільки не барись, бо ти знаєш, хто я.
Лис злісно вишкірив зуби, а татусь дрізд полетів шукати для лиса поживу. Летить він летить і бачить кругленьку свинку у вишиванці та червоній спідниці.
Уже час обідати, а я ще й не снідала.
Вона сидить під деревом, розв'язала клуночок з харчами, а там і пиріжки, і грудка сиру, і яблука.
Смачного вам, тітонько свиня.
Ага, чого тобі треба?
Та того позич трохи їжі.
Що? І тобі не соромно просити, працювати треба.
Та я ж не для себе. Біда в мене.
Яка ще біда?
Страшний звір хоче моїх діточок з'їсти.
Який звір?
Страшний, йой, великий.
Та то ж він, вовк душогуб. Чого ж одразу не казав? Та бери, бери все, бери, та біжи, рятуй діточок. Ой, горенько, ой, лишень.
Свинка згорнула у клунок свій сніданок, віддала дроздові, а сама налякано втекла геть. Дрізд летить додому, несучи у лапках важку ношу, їжу для розбійника лиса. Лис, дожидаючи, смалить цигарку під деревом.
Тримай, лисе!
Поки лис обідає, дрізд ніжно втішає свою налякану дружину, та лис знову гупає внизу.
То чого тобі іще треба?
Ех, нагодувати ти мене нагодував, а тепер і попити було б не гріх. <laughs> Бо як не напоїш, то я твоїх пташенят. Фу! Ось так, бачиш? Раз і нема.
Ой!
Так он же рівчак недалеко. І вода в ньому наче сльоза.
<laughs> Так і стану я брудну рівчакову воду пити. Ні, ні. Ти мені кваску холодненького здобудь, бо інакше.
Рятуй, батьку!
Добре, почекай.
Полетів дрізд шукати квасу для нахабного лиса. Аж ось ідуть баранець і козлик. Вони везуть на візку велику бочку квасу. Баранець тягне візок спереду, а козлик підпихає ззаду. Козлик відлив собі у відерце трохи квасу, щоб напитися.
Добрий квасок, смачненький.
І баранчик покуштував.
Солоденький квасок. О.
До них підлітає дрізд.
Добрий день, шановні.
Здоров був, чого тобі?
Позичте кваску. Плесніть хоч трохи у відерце.
Ми ж його на весілля веземо.
Ха, його й так замало.
Та це не мені треба. Лихо у мене, біда. Страшний звір хоче дерево звалити і моїх пташенят з'їсти.
Дерево звалити.
Він, звичайно, він, ведмідь.
Що ж ти стоїш? Підставляй відерце. Ох, чуло моє серце.
Ось, візьми, щоб твоїх діточок не з'їв.
Козлик з баранчиком дали дроздові відерце квасу і швиденько поїхали геть. Дрізд летить додому, тріпотить маленькими крильцями, тримаючи лапками важке відерце. Але ж він рятує своїх діток. Віддав квас лисові, а сам підлетів на гілку до згорьованої дроздихи.
Здобув. Он п'є. Може, хоч тепер відстане.
Лис жадібно п'є смачний квас із відерця, випив увесь, задоволено погладив собі черевце, а тоді схопив поліно, як гепне ним об дерево.
Та чого тобі ще ненаситний?
<laughs> Нагодувати ти мене нагодував, напоїти напоїв. А тепер розвесели.
Не до веселощів мені. Не можу я тебе веселити.
Що? Зможеш? Зможеш. Заради своїх діточок. Все зможеш. Ну!
Злетів дрізд угору, що його робити? Раптом він побачив удалині димок від вогнища. Це собаки-музики варять собі юшку.
Ну, добре, лисе, зараз я тебе повеселю.
Прилітає дрізд татусь до них.
Шановні музики, допоможіть мені.
А що в тебе скоїлось?
Страшний звір хоче моїх діточок з'їсти.
Що ж то за звір такий?
Лис, хто ж іще?
Лис?
Так. Він сказав, як я його розвеселю, тоді він пташенят не чіпатиме.
Ой, що ж ти одразу не казав?
В нас для лиса завжди музика є.
Та зіграєте?
Як по нотах.
Як по нотах.
Веди.
Узяли собаки свої музичні інструменти, високий та худий скрипку, малий та завзятий сопілку, а кругленький та міцненький бубон. Як заграли, на увесь ліс чутно. Ідуть вони граючи, дрізд показує дорогу, а лис вже звіддаля чує веселу музику та починає підтанцьовувати. Музики вже тут, біля нього виграють, а лис так витинає гопака, що й не бачить, що то за музиканти. Раптом глиб, а то собаки. Лис тікати, а вони за ним. Дрізд роздихує на гілці біля своєї хатки.
Як, батько, гадаєш, лис задоволений?
Напевне так. Якщо не повернувся, мабуть, задоволений.
Марширують лісом браві музики. О, вони не лише музики, а й вправні мисливці. Попереду маленький та завзятий. Він і на сопілці грає, і несе, як прапор, прив'язаний до палиці лисячий хвіст. О, мабуть, лис добряче повеселився, якщо аж хвоста позбувся.